Брат стояв на скелі. Спина рівна, як струна, не від упевненості, а тому, що система безпеки била тривогу. Не зіпсуй, не скажи зайвого. Думай, що думаєш. Кричало шепотом у грудях, наче єдине, що тримало світ від падіння в безодні, було кілька рандомних думок. Сьогодні був ідеально спланований день. Прийшов на урок точно о 9:00. Провів, чітко вклався з матеріалом, вклався на повну. Всі, хто працював із ним сьогодні, тихо захоплювалися його відповідальністю. Зовні все було зразково. Зовні. Проте не всередині. Знову все зіпсував. Що ти на дошці пишеш? Це хоч за планом? Чого ти збираєшся вчити? Блін, 5 хвилин до кінця уроку, а у тебе ще ДЗ не задано. Діти дивилися на нього з захватом, проте сьогодні щось завадило обійняти його після уроку. Це здалося недоречним. Учитель виглядав чи то втомленим, чи то поспішав, але малих щось зупинило. Брат зібрав книги і швидко вийшов з класу з опущеною головою. Давай швидше звідси, шепотіло в грудях, не видай, наскільки тобі боляче. В грудях закололо, і, зупинившись біля вікна школи, у віддаленому кутку він витер вологі очі рукавом. Самотність того дня просто з'їдала його. Добре, що ніхто не побачив. Прошепотів голос всередині, і маленький хлопчик в його грудях ще більше зневірився в тому, щоб бути побаченим. Учні сиділи за партами, слухаючи урок. Сьогодні учитель розповідав особливо цікаво. Та й взагалі з усіх предметів саме література, яку вів брат, була найприкольнішим уроком. Яскраві образи, метафори, навіть ту занудну термінологію він пояснював доступно. Здогадатися, що йому погано, було майже нереально. Але дещо все ж вибилося з картини. Його погляд не сяяв. Учитель тримався рівно, але того дня щось завадило обійняти його, наче він цього б не хотів. Хоча вони навіть не уявляли, наскільки брат прагнув тих обіймів. Вечір. Він сидів на скелі. Травма зради, що була раніше в архіві, тепер була відкрита. Точніше, витягнута за шкірки на поверхню ним самим, як кошеня.
Він чесно думав, що буде просто. Сценарій, герой-злодій, алгоритм, перемога. Але, почавши працювати тут, він наткнувся на порожнечу. Все раптом втратило сенс. Образи Петра і Юди спливли майже відразу. Він міг з психологічним професіоналізмом переказати цю історію кому завгодно. Але зараз для чого? Невже я був пустим місцем? Прозвучало в голові як вирок собі самому. Якщо хтось, хто раніше слухав тебе із захопленням, може вмить здати тебе ворогам, а інший поклястися, що ви не знайомі, чи існує взагалі таке поняття, як сенс? Концепція Бога як компаса відпала майже одразу, бо чому навіть він не захистив? В серці стало холодно до болю. Не тому, що воно охололо, а тому, що було надто гарячим, порівняно зі світом зовні. Брат заплакав. Тихо, гірко, як хлопчик, кинутий у темній кімнаті. Але це не була покинутість. Покинутий вірить, що хтось прийде, а цей малюк знав, що ні, бо зовні стояв вартовий контролю, не підпускаючи нікого. Хтось проходив повз. Чоловік років 32 повертався з польових робіт. Він почув плач і зупинився, але не через це. Щось боляче укололо всередині. Брат виглядав нещасним, не уособленням культу страждання, а просто чоловіком, що плакав. Він підійшов без роздумів і поклав руку на плече. І в цю мить в самого запекло в грудях. Те відчуття, коли людина вже зневірилась, що хтось прийде. Він присів напроти і обійняв брата. Не був певен, чи це те, що треба, але щось всередині підказувало, що так. Брат в останню мить спробував опанувати себе, як велів той самий контролер. Але потім ліг йому на плече і заридав у голос просто тому, що його нарешті почули. А випадковий компаньйон тримав його в обіймах. Не для чогось. Просто поспівчував.